Розповісти про перший досвід з клінінговою компанією, з клінінгом в домі. І мій чоловік замовляв собі, вже не перший раз він це робить, він замовляє клінінгову компанію. Взагалі, здавалося б, що тут такого незвичайного, по-перше, а по-друге, ну, в Америці це звичайний досвід, і я знаю, що відразу може прилетіти після цього відео, наприклад, такий коментар, тому що наші співвітчизники, мої співвітчизники дуже люблять потім давати якісь поради, от, потім люблять коментувати щось, писати в коментарях таке, що на, ну, на кшталт того може прилетіти зараз на кшталт того, що ти що, не можеш сама в домі прибратися, ти не можеш сама собі там, можу. Можу, люди добрі, я можу прибратися, я це роблю регулярно, коли ми не їздимо на роботу з сином. От, робимо ми це раз в тиждень, тому що у нас три <laughs> пса, і з них постійно сипеться багато шерсті, тому ми регулярно прибираємо, ми пилисосимо, ми миємо там підлогу, тобто ми прибираємо регулярно. Але чоловік сказав, що йому видніше, в Америці всі так роблять, він американець, і він сказав, що він замовить deep cleaning, це коли миються бейсборди, бейсборди – це плінтуса, коли вимивається весь дім, видраюється плита, холодильник, все. Ну, я здивувалася стосовно холодильника, тому що я знаю, що плита входить в вартість е, клінінгу, а от плита, духовка. А от стосовно холодильника я не знала, що холодильник теж може бути. Забігаючи наперед, роблячи спойлер, хочу сказати, що той холодильник по факту вчора я мила півдня, сама собі перебирала всі баночки, гралася в гру Іра в Нарнії. Нарнія – це холодильник. От, тобто ніхто ніякий холодильник не мив. Відразу хочу сказати про ціни, а потім вже більш деталізовано щось говорити. Значить, дивіться, по цінам. Я не знаю, чи це отримали на руці леді ці гроші, я от цього моменту упустила, чи це отримало агентство, яке їх прислало. Але для мене, як для, ну, для нашої сім'ї, як для покупця послуги, значить, одна людина коштує п'ятдесят доларів за годину. Один клінер п'ятдесят доларів. Прийшло два, тобто за годину це, розумієте, математика є, це сто доларів. І вони стандартно приходять на чотири години. За чотири години що вони зробили? Вони прибрали пилюку, там попротирали комоди, все, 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 всі меблі, але по факту виявилось потім, що не всі, тому що я домивала, дотирала вчора, і ще буду зараз дотирати там біля телевізора, біля плазми, там деякі полиці. От. Потім, що вони ще зробили? Вони протерли дійсно бізборди, але та пилюка, яка влипає в ці ранти, вона так і залишилася. От, вони помили дійсно класну плиту, вони просто заляли її спреєм там, з певною кислотою, потім її помили і в духовці так само вони помили. Так, це супер, це п'ять балів, п'ять із п'яти. От, що ще? Вимили раковини, поприбирали у ванній кімнаті, але не домили цю душкабіну, тому що в Остіні, в Техасі дуже специфічна вода і дуже багато осаду. І оцей осад осідає на склі. Тобто вони його не домили, він такий частково є, частково його нема. А, ну і так, на рівні звичайного прибирання. Тобто на цьому, як тут кажуть, it's done. А, я вам покажу, який зараз покажу, який у мене там mess відбувається в домі, але це не вони зробили, це мій чоловік надумав робити грандіозну перестановку, і він... <laughs> О, це така людина, знаєте, от я якось зніму відео про е, характеристики взагалі тих американців, з якими я спілкуюся, тих техасців. Я не можу казати за всіх, тому що це дурня, коли ми кажемо, от всі американці люблять бургери, або всі американці люблять футбол. Це неправильно, це є е, демагогія, як мене звинуватила одна жіночка в коментарі, коли я розповідала п'ять причин, чому мені не подобається Техас, ну чому не подобається взагалі Техас. Маленький, маленький такий, знаєте, секретик. Так, я говорила від свого імені, і деякі речі мені дійсно не подобаються, але ем, жінка сказала, що це суцільна демагогія, і багато дуже людей трансформували, що всі ці п'ять пунктів, які я говорила там в одному з відео, у мене є, кому цікаво, подивіться у мене на каналі, от, ем, що, що мені не подобається Техас. До речі, це відео набрало теж дуже багато переглядів. Про те відео я зніму окреме відео, там мені є про що поговорити, мені дуже цікаво там буде вам розказати деякі речі, але то буде окремо. От, повертаючись до прибирання, значить, ем, по п'ятибальній нашій, для нас, для всіх дуже відомій системі, вибачаюсь, дуже око чешеться, по п'ятибальній системі я можу поставити, ну, чотири з плюсом, ну, чотири з великим мінусом або три з гарним твердим плюсом. От, а, мені немає яких нарікань робити тим жінкам, вони собі прийшли, вони свою роботу зробили, але потім після них я просто взяла мильну воду в спреї і щіточку отаку, що зараз покажу. Отака звичайна щіточка, в нашій майстрині використовують таку для манікюру, взагалі не для манікюру, для чистки опилу з манікюру, але по, по факту цією щіточкою можна робити все, що завгодно, тому що в неї така є ручечка дуже прикольна. Забризгала ту пилюку водою і потім, оскільки наші стіни можна мити, потім все те, ай, сорян, потім все те якби щистила, і плінтус був ідеально білий. От, тобто його можна було відмити нормально. Що ще? Домивали, дочищали пилюку кругом, збирали ще додатково, але гроші чоловік заплатив. Він заплатив ці гроші і, в принципі, моїй натурі, українській, чисто такій, знаєте, слав'янсько-українській натурі, Я б то сама робила. Мені не, не, мені не неприємно, що хтось трогає мої речі, хтось, хтось там перекладає якісь мої речі, там бере мою косметику, складає в іншу сторону. Мені це окей. Тобто я не маю ніякої параної стосовно цього, але я мала перед тим, як вони прийдуть, ми могли, мали звільнити всі там рухомі, ну, нерухомі поверхні, тобто, щоб вони могли повитирати там пил. То, по факту, я довше складала те все, довше збирала те все, складала собі, щоб запам'ятати, куди я що кладу, щоб потім було де що, де я що поклала, щоб я потім пам'ятала, де я що поклала, просто елементарно. От, і це мене трошечки напружило всередині, так напрягло. Потім, після них все-таки, як я вже сказала, я мила холодильник, тому що холодильник не входив в вартість послуги. От, ну це було передбачувано, але що мені було дуже таким незвичайним і милим, це те, що ми ж рухали всі меблі, і у нас посередині стояло дві маленькі етажерочки для торшерів. І я, значить, хватаю ганчірку, щоб витерти ці дві тумбочки, маленькі ці етажерочки, і мій чоловік каже: стоп, а, прийдуть леді, tomorrow. Вони прийдуть, і вони будуть все прибрати, і вони витеруть ці тумбочки, в тому числі ці етажерочки. Кажу, окей, окей. І от я, я, значить, хватаю гарчинку, ганчірку, щоб витерти цю, цю пилюку, і він каже мені стопе. Я говорю, окей. І, значить, в наступний день ми проснулися, ми десь, мабуть, що о восьмій ранку ми мали вже прокинутися, тому що десь чи раніше навіть, тому що він казав, що леді вже мають прийти і почати це прибирання. Я говорю, ну, добре. Тобто ми такі, як зомбі, всі повставали, там ще щось, якісь меблі доперетягували. Не факт. Ну, це звичайна практика, так завжди відбувається, коли, мабуть, наві... мабуть, що коли приходить клінінгова служба. Але про те, ну, я ще зараз не про те хочу сказати, а про те, що вони мили е, ще дім, ми поїхали з сином, я забрала курточки під розпис, бо мені там зробили замовлення, малюнки джинсових курточок. І я пам'ятаю, до речі, курточку покажу в якомусь із шортів. І, значить, ми приїжджаємо, вже цих леді немає. І е, я кажу Еріку, ну що, вони закінчили? Він каже, так, я дивлюся, стоять ці дві етажерки, одна стоїть з пилом, одна без пилу. Я кажу, а чому так? А він каже, ну тому що в них закінчився вже час, все, і вони поїхали. Вони сказали, що може бути екстра час, але це екстра money. От так от треба цінити свою роботу. Тобто одна етажерка залишилася з пилом, а друга без, тому що та не влізла в час.
І давайте все-таки я вам покажу, що ж у нас відбувалося в домі, як це все виглядало на той момент, коли до нас прийшла ця сама клінінгова служба. Як бачите, Тут у нас такий з вами, як кажуть американці, вони не кажуть слово срач, може у них є таке слово, але вони кажуть mess. Mess – це безпорядок, безлад, це може бути mess в голові, може бути mess в хаті. То ми всі ці меблі пересували туди-сюди. От, ми все це таскали, це було досить таки важко, тому що ця софа, вона важка, і забігаючи наперед, хочу сказати, що ми вже її продали, цю софу. Так, американці інколи здають речі, комусь віддають безкоштовно, але якщо вони можуть продати, то вони, звичайно ж, їх продадуть. Оці всі частини меблів, які ви бачите, ми таки стягнули з другого поверху на перший, все повідсували для того, щоб ці тендітні жіночки могли там помити ті бейсборди, ті плінтуси. От, і перед тим нам помила інша служба, приїхала і помила оці килими. Цього разу помила їх дуже добре. Американці майже в усіх домах, якщо вони потім не переробляли під себе, то коли ви купуєте дім, у вас уже пофарбовані стіни в білий колір, у вас уже лежить стандартний так званий заводський ковролін, обов'язково буде лежати якась плитка, тобто це все входить в вартість будинку. А далі ви вже як хочете, так і тобі та й перебудовуєте. І от ми з вами бачимо тут от все це повідсовано для того, щоб ті жінки помили ті бізборди. Але я вам скажу, що за тою софою вони були чисті. О, як я вже казала на початку відео, вони їх помили, але, в принципі, як на мій хлопський розум і на мій смак, то я б їх вимила краще. Дійсно, ну, то треба з ними трошки більше попрацювати. Оце все, бачите, зараз таке в такому стані якомусь скаженому. І мені дуже складно було психологічно, тому що коли в мене отакий mess, це не те, що я люблю там, щоб все було ідеально на своїх місцях, але от це мене трошки дратує. І от бачите, ми зараз дівчата поприносили свої маленькі, он вони зараз якраз прибирають. Це вже якби те, що було раніше. Так. Он вони прибирають, он їхні е, принади, всякі приблуди, чим вони миють. Он. І от прикольно теж, дивіться, собаки там
Забруднили двері, які виходять на backyard. Вони їх забруднили ззовні. От дівчата, коли мили, вони зсередини помили ці двері, ззовні вони їх не, не чіпали, тому що це не, не було не заговорено завчасно. Оце якби є частина філософії американської праці – робити тільки те, за що було замовлено завчасно. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я обіцяю вам і корисну, і не дуже інформацію. Ваша Ira Texas.
Смішно виглядає. <laughs> От зараз, бачите, поміняли повністю там, де стоять ці торшери. До речі, вони не кажуть торшери. Вони перший раз, коли сказали торшер, вони дуже здивувалися. Кажуть lamp. Так, собаки мають варту, не мають спокою. І зараз я вам дещо ще покажу. Ми купували на подарунок в європейському сторі, купували на подарунок батькам і Еріку. Еріку вже залишилися просто такі цукерки, не дуже fancy, але подивіться, які це цукерки. Це наші українські всі цукерки рошеновські. І в тому European Store є такі цукерки, тобто можна їх там купити, і там є вибір. Вони не дуже дешеві, чотириста шістдесят грам, один pound буде коштувати десь сім доларів, а якщо це шоколадні такі, там рошеновські якісь, то вони будуть ще дорожче. десять доларів за пів кілограма, навіть менше. Так, пси, пішли зі мною. Пішли, пішли, пішли. Та вартові, вартові мої. Ніхто вам цукерки не дасть, бо ви товсті, гладкі. Ідемте, я вам покажу ще. Ви бачили отой весь чорті-шо, mess. А зараз я вам покажу. У нас тут якісь ікебана із цибулі, кабачків. Он, дивіться, який у нас snowman є. Бачите, така іграшка. Вона допотопна ця іграшка. Я думаю, що вона ще Еріка малого бачила. От, є така трошки схиблена футуристична ялинка, але він теж каже, що вона йому дорога як пам'ять. Оцього, цей підсвічник я йому дарувала минулого року. У нас є отакі, боже, пахучі мандаринки, але апельсинки, але не настільки вони пахнуть, як ми звикли своє, свій Новий рік зустрічати. До речі, тут є свічки і спеціальні ароматизатори в Hobby Lobby на Різдво із запахом. Он, я тобі такі тапулети купила. А, з запахом е, новорічної ялинки, Christmas tree і мандаринів. Оце вам ці фейкові американці. Так, що в нас тут ще є? Давайте подивимося. Так, є яблучний пиріг. Вон банани, які вже такі тигрові, які потім будуть з них робитися banana bread. А це те, що ми подарували Еріку на день народження. Це такі тарілки з приколами. Там все для мене, жую повільно, давай їсти. І more plates. Тобто чотири тарілочки це для, буде для морозива чи для чогось. Такі супнички, тарілочки, не знаю, для чого завгодно. Так, я вам покажу зараз нашу ялинку. Отак вона виглядає. Бачите, на ній дуже небагато іграшок, але є такі прикольненькі. Он, наприклад, є броненосець, або, як вони тут кажуть, armadillo.
От, а оці всі іграшки, це все іграшки, які замовляє ці фігурки його мама в якомусь китайському China Paint щось, і вона потім їх розмальовує сама. Тобто ці іграшки нею розмальовані всі буквально. Вони мають дуже якісь такі пастельні кольори. Я не знаю, чому вона використовує самі такі, бо я знаю, що у неї є там любі відтінки, але це все нею розмальовано. І той перламутр, і все. До речі, вони кажуть на новорічні прикраси, дуже цікаво, вони кажуть ornaments, орнаменти. Он такий, бачите, черевичок, це теж вона розмальовувала його. Он досить таки милий. Тобто наша ялинка не є занадто яскравою, занадто такою, знаєте, насиченою. О, це в цьому році вона подарувала оцей світильник мені на Різдво. У них є така традиція, що кожен рік вони дарують один одному іграшки. Але за рахунок того, що вона має вогні, вона нормально виглядає, як на мене, ця ялинка. Так, Марлі, ялинка, ялинка Марлі. Що ти сидиш, мій хороший? Тапком, якщо получить, то він дуже слухняний. І от ми зараз маємо таке, знаєте, як кажуть в селах, як будемо столи ставити, Г-образно чи П-образно? От у нас тепер йокелеменеобразно ті столи стоять. От. Марлі тусується, Назару дісталось масажне крісло шкіряне.
Якщо він має сили і час гратися, то він може на ньому сидіти, гратися на PlayStation. В цілому, от така історія про клінінг і Різдво.